У нас була тривога. Росе, Бог помочь вам, бабуля. Дякую, Бог поміч і вам, внучок. сім шістдесят два, Бог помощ, дякую. Юля Бойко, у мене вчора теж була тривога. Вона скрізь була всіх. Богдан сповів, сповів кози пасти. Богдан, дякую. Салом. Діана, Богдан, як справи? Діана, в тебе. Богдан Іванко погнав пасти. Ось, а тоді прижне, піде на заняття. О. Ой. Так. О. О. Так. Зараз я дочитаю. Ой, треба зерно поправити, бо ті вже не здалі малі висипають знову. Ну, треба мати талант, щоб мудратися висипати зерно вже коли виси. Ой, годівниця. Так, вроді я всім подавала їсти курам, гусям, свиням, курчатам, вроді всім. Ка-са-ан. Сочувствую вам, що у вас происходит в стране. Дякую. Дякую, дай Бог, щоб скоріше настав мир і перемога. Юля, Діана, як справи у тебе? Богдан плаче, Діана, добре. Улугбек. Ти узбекський понімаєш? Ні, не понімаю. Діана, нормально все. Антон, привіт, як справи? Привіт, Антон. Все добре, завтра буде краще. Юля, Антон, привіт. Саша Андрущук. А звідки ви, тьотю? З України.
Е, Антон, хто стоїть на лапкиному місці? Зірка. Буде відео, побачиш. Сьогодні відео буде. Які я перестановки зробила? Діана, Юля Бойко, в тебе як справи? Діана, добре. Між міністр, скоро все закончится. Это никому не нужная война. Буду жить в мире и в радости. Будем. Дай Бог, щоб якнайскоріше закінчилась та війна і настав мир і перемога, щоб все було всіх добре. Богдан, до нашого міста Бучач приїхав Сергій Лазаре. Лазановський з благодійним концертом на З С У. Добре, Богдане, підеш на концерт? Наталія, доброго мирного ранку вам і вашій родині. Удачі вам за на цілий день, скорішої перемоги нам всім. Дай Боже, щоб так і було. Гарного вам дня також. Улугбек, ти свиней смотришь? Ні, я свиней кормлю. Занесла, що їм їсти. Галина, Люба, доброго ранку і всіх, хто в чаті. Гарного спілкування. Доброго ранку, Галина, і вам. Як там у вас погода? У нас трошки хмарно, але так як виясняється, то не знаю, як буде. Там побачимо. Хотілося б, щоб було вже тепленько. Діана, Богдан, а ти що плачеш? А ти чого плачеш? Га, Богдан, що плачеш коло лайчика? Зараз Іван вже десь коза прижене. Так, ну що, будемо завершувати стрім, раз ніхто не пише нічого.